Понад 50 змін у законах України. Всі вони торкнулися пенсійного забезпечення. Про найголовніші повідомили у пенсійному фонді. Так, виплати держслужбовцям, суддям, прокурорам, науковцям і нардепам призначатимуть у розмірі 60% від заробітку. Раніше було 70 та навіть 80%. А от тим, хто втратив годувальника, грошей додадуть. Із нового року виплати здійснюватимуть у розмірі 70%. У разі ж смерті або загибелі того, на чиєму утриманні знаходилася родина з двома або більше непрацездатними членами сім'ї, таким виплачуватимуть 90% заробітку годувальника. До всього, нещодавно Верховна Рада проголосувала законопроект, який зменшив пенсійний вік для жінок. Справа лишається за підписом президента.
За проголосованим текстом документу до 2022 року продовжено дію норми, яка дозволяє жінкам йти на пенсію в 55 років. При цьому зберігаються попередньо встановлені умови, що жінка в такому разі має мати не менше 30 років страхового стажу, вона повинна полишити роботу для реалізації права на пенсію і вона буде втрачати по 0,5% в коефіцієнті призначення.
Чи є такі новації проривом у пенсійній царині, навряд, кажуть експерти. Особливо щодо доцільності зменшення відсотків пенсіонерам-високопосадовцям, а також оподаткування надто великих пенсійних виплат. Принаймні для збереження ліквідності Пенсійного фонду України це мало як допоможе.
Оподаткування пенсій вище певного рівня, воно невелике, воно зовсім не вирішує проблему. Тобто, щоб вирішити проблему, ці спеціальні пенсії, які є фактично надбавками, тому що у кожної людини, окрім деяких категорій військових, є власна пенсія, яку вона сплачувала зі своєї зарплати, цим відрахуванням, роблячи відрахування зі своєї зарплати. А відповідно, якщо скоротити спеціальна пенсія, це просто надбавка для цієї людини. Якщо її скоротити, людина буде просто отримувати нормальну пенсію, як і будь-яка інша людина в Україні.
Натомість зниження пенсійного віку для жінок сприймають позитивно, бо за нинішньої тривалості життя в Україні виходити на пенсію у 60 років запізно.